Борис Лятошинський жив у час, коли від композитора вимагали бути патріотом, але лише в тому розумінні, яке пропускала цензура. Його ж музика завжди дозволяла собі трохи більше. Він народився третього січня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у Житомирі, в родині інтелігентів. Батько – вчитель історії, директор гімназій. Мати – музикантка, яка грала на фортепіано і, напевно, першою почула, як у синові щось звучить не так, як у інших дітей. У чотирнадцять років Борис уже писав квартети. Навчався скрізь, де працював батько – Житомир, Немирів, Златопіль. У гімназії грав у оркестрі, навчався Хаїмовського. Це було серйозне музичне дитинство. Але в тисяча дев'ятсот тринадцятому вступає не до консерваторії, а на юридичний факультет. Ще одна ознака того, як часто українська культура починається не з «так», а з «незважаючи на». Коли відкрили Київську консерваторію, він вступив туди також і навчався Рейнгольда Глієра. Лятошинський згадував Глієра з глибокою повагою, бо той, попри імперський бекграунд, вимагав не формальності, а щирості, бути правдивим у музиці. Це вимагання Лятошинський проніс через усе життя. Ще студентом він написав симфонію номер один і струнний квартет номер один, твори, які сьогодні звучать як зрілі речі. Йому було двадцять п'ять. тисяча дев'ятсот двадцяті – його вибуховий старт. Він викладає у Київській консерваторії, очолює Асоціацію сучасної музики, знайомить музичне середовище з Бартоком, Шенбергом, Стравінським, Онеггером. Його не лякає авангард, йому цікаво, як звучить світ після війни. Він читає поезію Верлена й Шеллі, пише романси на вірші Едгара По. У цьому вся та інтелігентна європейськість, яка в ті роки в Україні ще була можлива. Його перший оперний досвід – «Золотий обруч» за Франком, потім більш вимушений «Щорс», бо такий був час. Але навіть у цій історичній оперній сірості він зумів створити увертюру, яка і досі звучить як музика, а не агітка. У тисяча дев'ятсот тридцятих він багато оркеструє – Лисенка, Глієра, пише музику до фільмів. Паралельно викладає у Києві і Москві. Його призначають головою спілки композиторів України, це не посада для бунтаря, але він не бунтує, він робить свою справу. Коли почалась Друга світова, Лятошинського евакуювали до Саратова. І там він не просто чекає, працює. Пише десятки творів, камерну музику, романси, обробки народних пісень. Його український квінтет – один із центральних творів того періоду. За нього він отримає державну премію.
Після війни знову Київ, викладає, пише симфонії, поеми, музику до фільмів. Його симфонія номер три глибока, драматична, багатошарова. Пишеться в часи, коли від музики очікували життєрадісності. Його твори не завжди дозволяли виконувати, але учні до нього йшли, бо він був чесний. Не в маніфестах, у звучанні. Серед його учнів Сильвестров, Станкович, Шамо, Карабиць, Грабовський. Вони стануть київським авангардом, прокладуть нову дорогу, але першим ішов він. Він помер у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому у квартирі в Роліті, де жив останні двадцять чотири роки. Там сьогодні меморіальна дошка. Та головне – його музика. Її досі не так часто виконують, але якщо почути хоча б одну симфонію Лятошинського, щось зміниться. Зрозуміло, що ця країна мала глибину, навіть тоді, коли все довкола було лише блиском і шумом.